Донечко, ну не треба. Це страшне місце, я не витримаю. Слова літньої Анни Іванівни розривали серце, але 40-річна Марія була непохитною. Її рішення відправити маму до будинку для літніх людей було, як вона казала, найкращим варіантом для усіх. Однак цей вибір змінив усе. За сірими стінами закладу, серед чужих людей, Анна Іванівна щодня боролася з відчаєм і самотністю. А Марія та її донька Олеся намагалися переконати себе, що зробили правильний крок, хоча серце постійно тягнуло назад. Та одного дня телефонний дзвінок розірвав тишу буденної рутини. Звістка, що змінила все, знову зіштовхнула Марію з питанням, чи справді її рішення було правильним, і чи вистачить у неї сміливості подивитися у вічі своїм докорам сумління. Це історія про сімейні зв'язки, людську байдужість і ціну, яку ми платимо, забуваючи тих, хто колись жив тільки заради нас. Чи є шлях назад, коли вже пройдено точку неповернення? Маріє, благаю тебе, не треба, я там не витримаю, це страшне місце. Анна Іванівна зі сльозами на очах благально дивилася на свою доньку, 40-річну Марію, яка, зітхнувши, з незадоволеним виглядом поправила ковдру на її постелі. Мамо, не говори дурниць, звісно, треба, а хто за тобою доглядатиме? Я зранку до ночі на роботі, Олеся навчається, найняти доглядальницю – то розкіш, яку ми собі дозволити не можемо. А там, у закладі, тобі нададуть належний догляд. Люди там за це гроші отримують. Не переживай, я буду тебе відвідувати настільки часто, наскільки це можливо. Відчувши докори сумління, Марія спробувала пом'якшити свою позицію. Та що ти, мамо, навіть не на постійне проживання їдеш, ти не на тимчасово. І чим тобі будинок для літніх людей гірший за лікарню, з якої ми щойно їдемо? Ти ж сама знаєш, такі травми в твоєму віці загоюються дуже важко. Ти й сама замучишся, і нас замучиш. Давай довіримо цю справу професіоналам. Гаразд, гаразд. З болем у голосі пробурмотіла літня жінка і відвернулася, щоб донька не побачила сліз, які беззвучно котилися по її обличчю. Кілька тижнів тому з Анною Іванівною сталася біда. У коридорі, не втримавши рівноваги, вона впала і зламала ногу. Біль був такий, що від її крику прокинулися навіть коти, які мирно дрімали на підвіконні, а сусіди вибігли на сходовий майданчик. Доньки й онуки поруч не було, тож сусідам довелося ламати двері, щоб допомогти нещасній. Ну, можна ж було мені зателефонувати. Не раз обурювалася потім Марія. Чи на роботу приїхати за ключами? Ну навіщо двері ламати? Та ти що, жінко, здуріла? У тебе мати знепритомніла, а ти про замки мені говориш? Зірвався на неї старший по будинку. Рентген показав перелом шийки стегна. Лікарі наполягли на терміновій операції і одразу попередили – відновлення займе чимало часу. Ваша мама тепер безпомічна, як дитина.
Їй потрібно обережно її мити, годувати, вчасно перевертати, щоб не з'явилися пролежні, давати необхідні ліки. Це важкий догляд, який потребує постійної уваги, пояснив лікар. Перший час то Олеся, то Марія чергували біля ліжка Анни Іванівни. Жінка терпіла біль і незручності, поки поруч були рідні. Але довго так тривати не могло. Марія не збиралася сидіти біля мами безкінечно. Вона вирішила, щойно лікар скаже, що час виписуватись, мама поїде до будинку для літніх людей. Для чого ж вони створені, якщо не для таких випадків? Виправдовувала себе вона. Якщо людина потребує догляду, який я забезпечити не можу, то нехай цим займуться ті, кому за це платять. Дізнавшись про це, Анна Іванівна була здивована. Вона кілька днів благала доньку не робити цього. Марусю, донечко, благаю тебе, не здавай мене як стару річ. Мамо, зрозумій, за тобою нема кому доглядати. Олеся тільки на першому курсі, їй вчитися потрібно, а я не можу звільнитися з роботи. Ну хто ж нас годуватиме, а на твою пенсію далеко не заїдеш? Ти хоч приїжджатимеш до мене? Тихо запитала Анна Іванівна, хапаючись за останню надію. Вона не вірила, що донька відвідуватиме її часто. Навпаки, серце підказувало, від неї хочуть позбутися, як від непотрібного мотлоху. Та, звісно, мамо, занадто весело відповіла Марія. Кожної неділі будемо з Олесею приїжджати. Сама потім проситимеш, щоб менше крутилися перед твоїми очима. За 20 хвилин їзди з повороту з'явилася велика кам'яна огорожа з облущеною штукатуркою. Решітчасті ворота автоматично відчинилися, і машина заїхала на просторий двір. Прямо перед ними здійнялася сіра будівля з чотирма поверхами, похмура і нежива. Анна Іванівна аж похитнулася від страху. Будівля виглядала непривітною. Брудні вікна, стіни в темних плямах, облуплені поручні. На бетонному ганку стояли жителі будинку. Одні такого ж віку, як і вона, інші вже зовсім немічні, котрі ледь рухались. Вхідні двері з гуркотом відчинилися, відкриваючи широкий коридор. Марія мовчки штовхала перед собою візок з мамою у праве крило будівлі, туди, де оформлювали документи на перебування. Коли Анну Іванівну привезли до ізолятора для лежачих жителів, її одразу огорнув важкий, гнітючий запах, суміш хлорки, старої білизни, ліків. Подекуди ці аромати настільки заглушали повітря, що навіть Марія, яка звикла до лікарень, морщила ніс. Ну й запах, пробурмотіла вона, але швидко взяла себе в руки. Вона зайшла в кабінет адміністратора, а коли повернулася, за нею йшла жінка в медичному халаті. Якщо я правильно зрозуміла, ваша мама не ходяча?
Запитала вона. Значить, ми поки що поселимо її на першому поверсі. Вільних місць у звичайних палатах наразі немає, тож доведеться трішки пожити в ізоляторі серед інших бабусь. Попереджаю, у багатьох тут деменція, можуть говорити казна що, але хай ваша мама не звертає уваги. Принаймні вони спокійні, не бігають коридорами. Добре, нехай побуде в ізоляторі, відповіла Марія, думаючи тільки про одне – якнайшвидше піти звідси, від цих жахливих запахів і гнітючої атмосфери. Анна Іванівна не пручалася, коли її вкотили в палату. Крім неї тут лежали ще 4 літні жінки, які спершу з цікавістю подивилися на новеньку, але майже одразу забули про її існування. «Ну все, розташовуйтесь», – сказала адміністраторка, покликавши двох санітарок, молодих жінок. Вони діловито переклали Анну Іванівну на ліжко та поправили ковдру. «Вам так зручно? Якщо хочете, ми можемо підняти голову. В туалет хочете?» «Ні, дякую», – ледь чутно відповіла Анна Іванівна. Їй не хотілося нічого, ні їсти, ні пити, ні говорити. Тільки одна думка калатала в голові. За що? Що вона зробила не так, щоб рідна донька сприймала її як небажаний тягар і прагнула позбутися її при першій же можливості? Марічко, доню, не залишай мене тут. Ти ж бачиш, які тут умови. Очі старенької палали відчаєм, коли вона схопила Марію за руку. Мамо, я вже казала, нам це зараз не по кишені, зітхнула Марія, звільняючи руку. Побудеш тут хоча б трішки часу, допоки сама не зможеш вставати. Ну хоча б на ходунках. Я ж не назавжди тебе залишаю, а тільки на кілька місяців, поки тобі краще не стане. Анна Іванівна ледь не розплакалась, коли донька нахилилася, поцілувала її в чоло і, навіть не озираючись, швидко вийшла з виглядом людини, яка виконала свій обов'язок. Марія і справді так вважала. Вона забезпечила матері догляд, який вдома надати було неможливо. Щойно повернувшись додому, Марія першим ділом кинула одяг у пральну машинку і пішла приймати душ. Їй здавалося, що запахи будинку для літніх людей буквально в'їлися у її шкіру та волосся. Бррр. Вона здригнулася, стоячи під теплою водою. Аромат улюбленого гелю для душу огорнув її, і вона нарешті відчула себе чистою. Як там смердить, і як вони там працюють і живуть, у голові не вкладається. Пробурмотіла вона собі під ніс. Вона вдала, ніби забула про той факт, що її мама тепер буде жити серед усіх цих запахів. Привіт, мамо, як справи? Що, бабуся влаштувала? Голос Олесі змусив її повернутися до реальності. Дівчина зайшла на кухню, одразу схопила бутерброд і поглянула на маму. Ну що там, бабуся сильно обурювалась? Та, на щастя, ні, сухо відповіла Марія. Просила забрати її додому, але я сказала, що ми не можемо собі зараз цього дозволити.
І правильно, нам вже просто ніколи цим займатися, підтримала її донька. Вона повинна зрозуміти, що там їй буде краще. Так, з ваганням відповіла Марія. Вона не зізнавалася собі, що сумніви все-таки мучили її серце. Зроби свій фірмовий яблучний пиріг, добре? Попросила вона. Треба навідати маму, щоб вона не ображалася. Вона ж має зрозуміти, що ми зробили це для її блага. Без питань, мамо, швидко відповіла Олеся. Через 2 дні вони приїхали до Анни Іванівни. Старенька зустріла їх, не приховуючи свого хвилювання. Її очі знову були мокрими від сліз. «Мамо, ну знову в тебе мокрі очі», – різко сказала Марія, обіймаючи її. Вона хотіла, щоб ця зустріч пройшла без сліз. «Дивися краще, що ми тобі привезли», – додала вона, намагаючись змінити тему. Вона дістала з пакета улюблений мамин яблучний пиріг, шоколадні цукерки, книгу, а також чистий одяг. Не можна ходити в одному й тому самому. Анна Іванівна намагалася посміхнутися, а в очах жевріла туга. Вона вже знала, хоча б скільки донька їй не говорила, що це тимчасово, назад вона її не забере. Олеся нервово оглядалася, коли вони з мамою залишали територію будинку для літніх людей. Їй хотілося якнайшвидше звідси піти. Вона ледь змушувала себе сидіти біля баби, відповідати на її питання, розповідати щось про себе. Але варто їм було вийти за огорожу, як вона голосно чхнула. Боже мій, як можна це терпіти? У цих працівників, мабуть, чавунні носи, якщо вони не звертають уваги на цей жахливий сморід. Я в минулий раз одразу побігла в душ і випрала все, що на мені було, відповіла їй мама. Мені ще кілька днів здавалося, що від мене тхне. А тим часом Анну Іванівну, попри її тихий характер і розсудливість, добре прийняли медсестри та доглядальниці. Вона спокійно приймала всі процедури, дякувала за догляд, за те, що її купали, підстригали волосся і нігті, вчасно давали ліки і робили масаж спини. «Дітки, дай Бог вам міцного здоров'я і щасливого життя», часто говорила вона із вдячністю. Особливо вона полюбила молоду медсестру Ірину. Дівчина часто прислухалася до історій старенької, особливо, коли її сусідки по палаті засинали. Отак ми з чоловіком і познайомились, з доброю посмішкою розповідала Анна Іванівна. Ми одразу сподобалися одне одному, але мій Олег був такий сором'язливий. На танцях він так хвилювався, що щоразу наступав мені на туфлі, а я їх завжди натирала, щоб блищали, а потім поверталася додому з брудними. Вона згадувала, як радів її чоловік, коли народилася їхня єдина донечка. Він тоді так напився з радощів, що цілий тиждень не міг голову підняти. Свекруха потім казала, що він співав усьому селу пісні про нашу донечку.
Однак донька все рідше відвідувала маму. Спершу вона справді приїжджала кожні вихідні, але поступово її візити звелися до коротких телефонних дзвінків раз на тиждень. «Мамо, привіт! Як ти? Як почуваєшся? Пробач, цього тижня не вийде приїхати. Олеся захворіла, та й у мене температура. Бережи себе, не хворій. Ну все, цілую». Анна Іванівна завжди намагалася відповідати бадьорим голосом, але після кожного такого дзвінка вона почувала себе самотньою. Вона виправдовувала доньку, переконувала себе, що в неї багато справ, що вона зайнята, що так і повинно бути. Але серце старої мами нило від болю. Одного дня телефон задзвонив уже не від мами. «Це ви донька Анни Іванівни?» – пролунав незнайомий жіночий голос. «Так», – здивовано відповіла жінка, дивлячись на номер. Це був мамин телефон. «Чому ви дзвоните з маминого номера?» – запитала вона. Вона саме працювала над звітом, була роздратована і не мала настрою для довгих розмов. «Пробачте, але у мене для вас погані новини. Вона померла уві сні. Вам потрібно забрати тіло для поховання». Марія застигла з телефоном у руці. Вона забула, коли востаннє бачила маму. Увесь час вона відкладала поїздку, знаходила різні відмовки. І от настав день, коли їхати тепер доведеться за мамою, за її тілом, але востаннє. У морзі на неї чекала медсестра Ірина. Щойно побачивши Марію, вона не могла себе стримати. «Та що ви за донька? Вона вас так чекала. Ви не могли знайти хоча півгодини, щоб приїхати до рідної мами?» «Дитино, закрий рот», – різко відповіла Марія. «Це не твоя справа. По-перше, в мене не було часу. А по-друге, мама вже була в такому віці, що, дай Боже кожному, тут їй було краще, аніж одній вдома. Тож не треба мене вчити жити. Просто заберіть її речі», – холодно сказала вона. Через 2 дні Анну Іванівну поховали на міському кладовищі. Ні Марія, ні Олеся не виглядали вбитими горем, а швидше роздратованими. Їм довелося приймати багато людей, яких знала покійна. Спогади, розмови, співчуття – все це було для них тільки формальністю. Господи, ну коли це все закінчиться? Сил більше немає. З невдоволеним виглядом Олеся провела останніх відвідувачів і важко сіла на крісло. Марія нічого не відповіла. Вона просто почала збирати брудний посуд зі столу. За цей час багато чого змінилося. Олеся отримала диплом і збиралася заміж. «Мамо, нам треба розміняти нашу трикімнатну квартиру. Ми з Іваном хочемо жити окремо. Ти ж знаєш, він далеко не олігарх, а свого житла у нього немає. Тож спершу ми поживемо в однокімнатній квартирі, а потім візьмемо іпотеку. Нам треба подумати про майбутнє, про дітей, про твоїх онуків, між іншим». Марія, подумавши, таки погодилась. «А давай розберемо речі. Що заберемо, а що викинемо», – запропонувала Олеся. «У нас за стільки років багато мотлуху назбиралося».
Розбираючи антресолі, вони знайшли велику коробку, обклеєну жовтим скотчем. Відкривши її, Марія виявила цілу стопку товстих зошитів, списаних акуратним дрібним почерком. Це бабусині щоденники, здивувалася Олеся. Мамо, подивися, вона писала їх з 15 років. Марія повільно сіла на підлогу і взяла один зі щоденників. Відкривши першу сторінку, вона почала читати про перше кохання мами. Спочатку вона не звертала уваги, про кого йшлося, але ближче до середини зрозуміла. Ого, це ж тато, вона його любила ще зі школи, сказала Марія. Олеся мовчала, а Марія продовжувала читати. Там були записи про перші роки шлюбу, про щасливі моменти їхнього життя, яке, на жаль, виявилося коротким. Сьогодні мій коханий пішов. Це біль, який неможливо ні з чим порівняти. Марія затримала подих. Вона уявила молодого, усміхненого тата, який на людях здавався серйозним, а вдома завжди був веселим жартівником. Хто б міг подумати, що через маленьку подряпину на нозі у нього почнеться хвороба. Ми втратили людину, яка була центром нашої сім'ї. Марія ще маленька, не розуміє, що сталося. Вона увесь час питає, коли тато знову буде з нею гратися. А я не можу їй сказати, що тато більше ніколи не встане. Марія відчула, як сльози навертаються на очі. Вона відвернулася, щоб Олеся цього не помітила. Після похорону чоловіка свекруха попросила не залишати її одну. Я погодилася, ми часто обіймалися, плакали разом, але ніколи не показували цього Марії. Марія перегорнула ще кілька сторінок. Слава Богу, що мама змусила мене навчатися пекти. Нещодавно знайома попросила спекти торт на замовлення, і я погодилась. Він вийшов гарний і смачний. А доня сказала: «Мамо, роби такі частіше». Думаю, в мене вибору немає. Я тепер одна, а донечка маленька. Ну як її підніму? Але навіть думки немає віддати її в дитячий будинок, як радила мені сусідка. Марія затамувала подих. Вона ніколи не знала, що мама стояла перед таким важким вибором. Продовжую пекти торти, уже сама придумаю рецепти, працюю вдвічі більше, адже зараз усе дороге, а доні потрібен новий модний одяг. У школі сміються з її пальта, але я цього не дозволю. Я краще не спатиму ночами, але куплю їй куртку і джинси. А чим вона гірша за інших дітей? Марія закрила щоденник. Вона згадала той час. Вона справді соромилася старого одягу. Вона пам'ятає, як однокласники насміхалися над нею, як вона плакала вечорами і просила маму купити щось нове. І мама купляла, але якою ціною? Мамо, ти чого? Олеся уважно подивилася на неї. Нічого, просто згадала.
Тихо відповіла Марія. Вона раптом усвідомила, наскільки жорстокою була до власної мами, та жертвувала всім заради неї, ніколи не скаржилась, ніколи не просила допомоги, працювала день і ніч, щоб її донька не почувала себе гіршою за інших. А що зробила вона? Відправила маму у будинок для літніх людей, не навідувала її, виправдовуючи себе тим, що не було часу. Більше за все їй зараз хотілося попросити пробачення, але було пізно. Анна Іванівна залишила цей світ, так і не почувши від доньки тих слів, які могли б її зігріти. Марія закрила очі, а потім прошепотіла: «Пробач мене, мамо». Марія сиділа на підлозі, обійнявши себе руками. Вона гірко плакала. Всі ці роки вона жила, ніби нічого не сталося, виправдовувала себе тим, що по-іншому не могла, що так було потрібно. Але зараз, коли чорнильні слова мами стали для неї єдиним живим нагадуванням, вона зрозуміла: вона зрадила найдорожчу людину в своєму житті. Олеся, не витримавши, також почала плакати. Вона знала, що її мама не ідеальна, але не уявляла, що та була на таке здатна. «Мамо», – тихо промовила вона. Марія різко підняла голову. Її очі були червоні від сліз. «Що, доню, як ти могла?» У цій фразі було все – біль, розчарування, сум. Я не знала, що вона так страждала. Ти не знала, ти не хотіла знати. Голос Олесі здригнувся. Їй було страшно в тому місці. Вона помирала від самотності, а ти навіть не приїжджала. Марія відвела погляд. Я думала, їй там буде краще, що так правильно. Правильно? Олеся різко схопилася на ноги. Покинути матір, яка віддала тобі все, яка ночами не спала, щоб ти не почувала себе гіршою за інших. Марія мовчала. Вона знала, що Олеся мала рацію. І що тепер? Тихо запитала Олеся. Марія здригнулася. Що тепер? Нічого. Мамина могила вже 5 років як заросла травою. Я нічого не можу змінити. Ні, можеш. Олеся підняла її щоденник і простягнула матері. Зроби хоча б щось для неї зараз. Марія невпевнено взяла зошит і перегорнула його. Останні рядки були написані тремтячою рукою. Доню, я люблю тебе. Я завжди любила і завжди любитиму. Неважливо, що сталося. Головне, щоб ти була щасливою. Марія знову заплакала, але тепер її сльози були іншими. Вона взяла телефон і набрала номер. Алло, це ритуальна служба. Я хочу доглянути за могилою матері. Так, привести в порядок, поставити пам'ятник. Ні, не просто якусь табличку. Щось гарне, тепле. Вона на це заслужила. Олеся сіла поруч, обняла матір і тихо прошепотіла. Дякую. На серці все ще було важко, але Марія знала, це перший крок, щоб хоч трішки виправити свої помилки.